Всім привіт! Мене звуть Зіненко Олександр, я вас вітаю на каналі HollyPsy. Я психолог і гештальт-терапевт. І сьогодні я хочу поговорити вдруге про самооцінку. А саме про її компоненти і як з ними працювати. Конкретно сьогодні хочеться розібрати саме когнітивний компонент. І два слова сказати про афірмації, тому що це типу ближче до когнітивного компоненту, ніж до інших. Судячи з того, що ви тільки що почули, я думаю, ви розумієте, що самооцінка має компоненти. Насправді, я так вирішив освіжити свої знання, вирішив там подивитися, які компоненти, тому що я, якби пам'ятаю, три. І <laughs> насправді дуже здивувався, тому що виділяють в основному два тільки компоненти, а потім різні автори треті чи інші компоненти виділяють абсолютно геть різні. Тому, можна сказати, це буде умовно моя концепція самооцінки. Три більш-менш знайомих компоненти – когнітивний і емоційний. І ці компоненти виділяють дуже часто абсолютно різні автори. Третій компонент, який би виділив саме я, це поведінковий компонент самооцінки. І четвертий компонент буде секретним компонентом самооцінки. Дуже часто когнітивний компонент майже невід'ємно зв'язаний з емоційним компонентом, але умовно ми їх трішечки розділимо. Когнітивний компонент, як не дивно, буде відповідати за когніції, за знання, за упередження про себе. Тобі ж буквально все те, що ви про себе знаєте. І яким чином він майже невід'ємно буде зв'язаний з емоційним компонентом, це те, що будь-яке упередження про себе буде супроводжуватися якоюсь емоцією. Давайте я вам покажу приклад. Я ніщо. Я нічого не заслуговую. Я ніщо. І я нічого не заслуговую. Я ніщо. І я ні на що не заслуговую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які емоції у вас були при першому, при другому і при третьому випадках. Мені здається, що більш-менш очевидно, що в першому випадку там більше було злості в емоціях, в другому випадку більше якогось горя, болю, суму, сорому. А в третьому випадку там взагалі було таке заїскування, да, таке начебто запрошують у гру пограти. <laughs> Розумієте? Себто, якщо дивитися на когнітивний компонент, то він буде завжди, я би завжди його називав когнітивно-емоційним. Якщо ви хочете подосліджувати прямо сьогодні свої когнітивні установки про себе і своє ставлення до себе на рівні знань про себе і упереджень про себе, я вам запропоную деяке домашнє завдання.
Візьміть, будь ласка, аркуш А4, розгорніть його горизонтально, або можете зробити собі в Word табличку, або в Excel. Ну, мені здається, більш практично це Word і Excel, але коли ми пишемо від руки, правда, механічна пам'ять і відчуття, і вклади, вони набагато більші, тому завжди рекомендація робити це якби від руки. Хоча це можна зробити прямо і в телефоні, це ж такий момент. Коли продиктував вправу, зрозумів, що один стовпчик потрібно поставити в нульову фазу. От у вас буде 5 стовпчиків, зараз 1, 2, 3, 4, 5, і буде нульовий стовпчик. Нульовий стовпчик – емоційне відношення до того, що буде у першому стовпчику. Тобі ж, у вас буде зараз таке завдання, ви пишете щось у першому стовпчику, я скажу за хвилину, і одразу після цього записуєте, з якою емоцією ви це записуєте. І, будь ласка, спробуйте до себе дослухатися, деякі емоції вас можуть вразити. Ви можете записувати це із здивуванням, із радістю, із гордістю, навіть якщо це негативна якась установка, і навпаки. І якщо у вас якась позитивна установка, ви можете з якоюсь сумом або невпевненістю записувати. Спробуйте просто записати ті емоції, які виникають в процесі написання. Так от, ми беремо листочок А4, тут записуємо зліва перше. Установка, когніція, упереджене, знання про себе. От все, що типу, вкладається в коротку характеристику вас. Наприклад, я ніщо, або я невдаха, або я успішний. Це дуже розмиті твердження, а можна навіть більш локально. Я навіть рекомендую, якщо будуть всі такі сильно розмиті, рекомендую робити їх більш локальними. Я пунктуальний, це вже більш-менш зрозуміло. То удачливий, вдаха, невдаха, це взагалі не зрозуміло про що. Ну, особисто мені, <laughs> тому що це завжди дуже індивідуально. А от там я пунктуальний, це більш-менш вже точно. О, я так вам кажу, і от я хочу додати вже другий стовпець. Я тільки що його придумав, як і всі інші. Що це значить? Наприклад, ви записали «я невдаха». Що це значить? Напишіть 2-3 більш максимально конкретні речі, які вас описують як невдаху. Да, там, або «я пунктуальний», що це значить? І так далі. Будь-який компонент ви розпишіть, будь ласка, там, або «я хороший». Да, що це значить? Гарна людина. Це хто, це що, які характеристики? Ви можете замість «я гарна людина» написати одну, дві, три конкретні характеристики, які її характеризують. Да? Тобто, чим більш конкретно, тим краще буде працювати саме когнітивним компонентом. Третій стовпець. Джерело, або звідки я про це дізнався. Тобі ж, у вас є якесь упередження, я невдаха, наприклад, да?
Напишіть, звідки ви про це дізналися. В двох словах, чому це важливо. Уявляємо ситуацію, коли, наприклад, людина записує «Я невдаха, звідки я дізнався», і він може записати людина: «Я завжди отримував 9-10, а мама мені казала, що успішні люди отримують 11-12, а ти невдаха». <laughs> Це одна ситуація. А інша ситуація, батьки могли підтримувати, все окей, але в підлітковому віці були найгірші бали серед цих учнів. Це ж друга, абсолютно інша ситуація. Чи не так? І так далі. Мені здається, що джерело – це вже деяке додаткове знання про себе. Ми іноді просто стаємо носіями якихось установок і знань про себе, навіть не підозрюючи, звідки воно взялося. Четвертий стовпець. Чи актуально це твердження про мене зараз? Розумієте, да? Тобі ж, якщо ми, от ті приклади, там дитина про себе щось вирішила в школі, а зараз вона може бути, не знаю, успішним бізнесменом, класним співробітником, або гарним чоловіком, або там успішною айтівицею, да? Ким завгодно. Да? Тобі ж деякі наші знання про себе настільки геть устарівають, як совок, <laughs> за якого закохалися наші сусідські сусіди. П'ятий стовпець. Чи хочу я це змінити? Просто і банально. Так, ні, в якому напрямку. Тобі ж просто, щоб, ну так, дати вам харчі для розуму на перетравлювати, подумати про це. І я вам пропоную, знаєте, якщо ви записуєте «так, я хочу змінити», я пропоную вам не братися одразу до дії, а просто дати собі час поусвідомлювати, що ви маєте у собі якусь установку про себе, знання, яке ви хотіли би змінити. Просто побудьте з цим, як у нас <laughs> кажуть в гештальт-терапії, просто дайте собі посмакувати і дійсно подослухатися до себе хоча б пару днів до того, як вдіювати, щоб це змінити. З вами був Зіненко Олександр, психолог, гештальт-терапевт. Обов'язково пишіть, якими знаннями я сьогодні вас вразив, які упередження ви згадали, які настанови дали б цьому каналу, що б хотіли змінити, додати, відняти, обов'язково пишіть це в коментарях. Також ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео.